Я просто маю дуже гарні приклади того, коли бізнес, починаючи працювати над всіма складовими, починає отримувати класні результати. І е, насправді люди в команді, дехто сам не хоче, е, дехто там не, не, йому не підходять нововведення, хтось просто не стягує, когось звільняють, ну тобто є різні насправді моменти. Але ж історія насправді не про те, щоб когось звільнили, навпаки, щоб в людей була робота, але потрібно її виконувати ефективно, бо ж всі хочуть заробляти. Відповідно, треба працювати так, щоб заробляв власник, тоді у всіх буде робота і все буде прекрасно. Мені здається, що це прям ідеальна логіка, яка прям повинна включатися в кожного, хто бере і працює з різними проектами. Тому показую вам нижче на цифрах, насправді, який я брала бренд і з якого мінусу я його витягувала.